За скандально відомою газетою «Черкаська газета «Нас Рать», яка поширюється в Черкасах для дискредитації кандидата в нардепи від опозиції, стоїть депутат Черкаської міськради Валерій Воротник. Про це пише сайт «Прочерк», посилаючись на видання «Кропива». У підтвердження наводять розмову представника вінницької фірми «Прес Корпорейшн», яка друкує газету з самим Валерієм Воротником. Аудіозапис, стверджує видання, доводить, що реальним виконавцем та ідеологом чорнушної газети є відомий черкаський борець за Одаричем та за справедливість депутат Черкаської міської ради Воротник Валерій Леонідович. Сам Воротник свою причетність до газети заперечив, проте назвав її непоганою. Черкаські громадські організації оголошують бойкот владі, пише «Акцент». Про свій вихід з усіх консультативно-дорадчих органів при органах виконавчої влади і припинення інших форм співпраці до зміни влади і повернення України на шлях демократичного розвитку європейської інтеграції оголосили керівники громадських організацій Черкащини. Про це йдеться у відкритій заяві громадських організацій Черкаської області щодо насильства над учасниками Євромайдану, здійснених українською владою першого грудня дві тисячі тринадцятого року за підписом голови громадської ради при Черкаській О Д А Сергія Гончара. Також заяву підтримали обласні організації К В У, «Опори», Демальянсу та Національної спілки журналістів України. Обласним чиновникам накупили нових автівок, пише прес-центр. К П А Т П Черкаської облради дванадцятого листопада уклало угоду з ПАТ «Черкаси Авто» на закупівлю пасажирських автомобілів спеціального призначення на суму п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Про це повідомляється у віснику державних закупівель. Закупівля проводиться коштом місцевого бюджету. Придбають три «Шевроле Круз» седан по сто шістдесят тисяч гривень за одиницю і один ЗАЗ «Віда» седан за сто десять тисяч гривень. Основним завданням діяльності А Т П Черкаської облради є надання автотранспортних послуг органам влади, Черкаській обласній раді, Черкаській обласній державній адміністрації, їх відділам та управлінням. Незабаром в області розпочнеться будівництво наймасштабнішого за останні десятиліття об'єкта Канівської гідроакумулюючої електростанції ГАЕС. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Зведення цього об'єкта частково забезпечить Черкащину та Україну електроенергію в години найбільшого її споживання, здешевить її, дасть черкащанам нові робочі місця та мільйонні надходження до бюджету. Однак на сполох б'ють екологи. На думку деяких спеціалістів, усі блага від будівництва ГАЕС не перекриють непоправної шкоди, яку завдасть екології області робота цієї станції.